Свої перші невеликі ролі Метт зіграв ще коли вчився у школі. У Нью-Йорку він знявся у рекламному ролику TJ Maxx. Приїхавши до Голлівуду, Деймон отримав маленьку роль у фільмі «Містична піца». У 1995-му він відмовився від головної ролі у фільмі «Швидкий і мертвий», яку зрештою зіграв Леонардо Ді Капріо. Актор міг зіграти одну з ролей у фільмі «Померти заради», але в результаті роль дісталася Хоакіну Феніксу. В 1996-му він з'явився у фільмі «Мужність у бою» з Дензелом Вашингтоном і Мег Райан. Увесь цей час вони з Беном Аффлеком працювали над сценарієм до фільму «Розумник Вілл Хантінг», який вони розпочали писати ще у Гарварді як п'єсу. Однак сценарій відмовлялися купувати через те, що Деймон та Аффлек хотіли зіграти головні ролі.